В останній день березня стартував архітектурно-екологічний конкурс проєктів «Відродження міського простору». Він покликаний знайти і реалізувати кращі ідеї для реконструкції середовища мегаполісу. Днями організатори конкурсу презентували проєкт студентам Придніпровської академії архітектури та будівництва і запросили молодих архітекторів до участі у програмі.
Дніпропетровщина є однією з найбільш урбанізованих областей України. Високий темп життя, завантаженість транспортом та велике скупчення людей ставлять особливі вимоги до організації простору населених пунктів нашого регіону. З метою створення нової концепції реконструкції міського простору партією «Відродження» було оголошено конкурс архітектурних проєктів, спрямованих на покращення умов життя міських мешканців.
Очень актуален вопрос универсального дизайна и безбарьерных пространств. То есть то, что обращено именно к человеку, к потребителю, к жителю города, не только с точки зрения, ну скажем так, эстетики. Хотя эстетика, естественно, важна, потому что когда мы в центре города видим какие-то участки, которые просто превращаются в запущенные пустыри и мусорники, такого, ну, существовать не должно. Но кроме этого есть еще и требования, допустим, для людей с ограниченными физическими возможностями.
Студенти, як уособлення передових незаангажованих поглядів, є бажаними учасниками конкурсу.
Студенты сами необычные, студенты-архитекторы необычные, очень современные, такие с, эксклю- с эксклюзивным подходом э, ребята, с очень смелыми, нестандартными идеями. Все это нам нужно не только для этого конкурса воз- возрождения Днепра, но еще и для возрождения э, возможности молодому человеку, получившему э, классное образование, реализовать свой проект. Э, Облсовет предложил свое сотрудничество и готовы взять э, лучшие наши проекты для воплощения на территории Днепропетровской области. Для нас это очень важно, и мы хотим, чтобы ребята не только поучаствовали в проекте наряду с именитыми архитекторами, которые уже подают свою работу, а э, также имели возможность быть в группе и иметь реализацию этого проекта. Вот это является самым главным.
Дві кращі роботи будуть втілені в життя на території Дніпропетровської області вже до кінця дві тисячі шістнадцятого року. Тож молоді архітектори сповнені натхнення.
Мы сейчас смотрим в основном не на, конечно, учитываем опыт старых архитекторов, но смотрим на зарубежных и как там организуют пространство, как люди там относятся к этому, и, естественно, хотим это проецировать сюда.
Конкурс архітектурних робіт є відкритим. Розглядатимуться всі пропозиції незалежно від фаху та рівня освіти конкурсантів. Проекти по реконструкції міського простору прийматимуться до двадцять п'ятого травня поточного року.